Диво снилось мені, спи, я тобі розкажу. Військо іде всю ніч, військо іде всю ніч, топче траву пожухлу. Ти ж не боїшся, ти знаєш, ми вже готові наші білі хати, наші білі хати відмивати від крові. Прапор закопаний спить, завтра додасться праці. Вийди сама в степи, клич на імена степи і села по окупації. І пам'ятай, пам'ятай, доки вуста схолонуть, наша свята арта, наша свята арта, довгі, довгі колони втомлених бронемашин. Піхота весела і зла, зростай тут і не гріши, чи дихай, живи, гріши, скаже тобі капелан. Найважче з усіх чекань гуркіт бою і дим. Прапор спить, розбуди, міцно спить, розбуди скривавленими руками. Катерина Калитко, читець Емілі Грандт.